У подкасті «Ще один день» зазвичай ми ділимося історіями українців, які встояли під час війни. Людей, які продовжують жити, любити і працювати, попри щоденні терористичні атаки Росії. Людей, які роблять все можливе і неможливе для нашої перемоги. Підтримують одне одного, волонтерять, донатять Зе Ес У. Але сьогодні ви почуєте історію не українця, а іноземця, тим не менш небайдужого до подій в Україні. Петко з Болгарії допоміг тисячам наших співвітчизників, які вимушені були рятуватись на його батьківщині від російських обстрілів. Відтоді він прийняв радикальне рішення продати житло в Болгарії і переїхати до Києва. Петко на власні очі бачив, що сталося з Бучею, Ірпенем та іншими містечками Київської області під російською окупацією. Зараз він продовжує свою волонтерську діяльність в Україні. Історія, яку ви почуєте, також допоможе зрозуміти, який вплив в Болгарії має російська пропаганда і як болгари ставляться до подій в Україні.
I'm from Bulgaria, and obviously I'm just an English-speaking guy.
Я з Болгарії.
And uh, by profession, I'm a software developer,
Працюю розробником програмного забезпечення. Я системний архітектор. Працюю віддалено, так сталося, що я зараз в Києві постійно.
uh, I work remotely, and it happened so that now I live in Kiev, like permanently.
Переїхав два місяці тому, і ось я тут.
I've been co-located for two months already, so here I am.
двадцять четвертого лютого українці прокинулись від вибухів у різних містах. Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Петко розповідає, як і де його зустріли новини про Україну.
So for me, it started a bit earlier. Like I was in Belgium on twentieth of February, and I was having dinner with a friend next to me,
Для мене це почалося трохи раніше. Я був у Бельгії двадцятого лютого, вечеряв із другом, а за сусіднім столиком сиділа жінка. Ми розбалакалися, і в кінці розмови вона наполягала на тому, щоб ми перейшли до обговорення можливого російського вторгнення.
and we had a little talk, and at the end of the talk, she was insisted that to talk about the Russian
Вона була майже впевнена, що буде повномасштабна війна. На той момент я нічого особливо про це не знав, але ця тема привернула мою увагу.
And she was pretty sure that there was
Через це ми вирішили їхати у Болгарію вночі двадцять другого числа, хоча планували бути в Амстердамі.
at that point I, I didn't really know about it's Ukraine.
Вже були новини про те, що російська армія входить в Україну.
And uh, post that, uh, two days after that, we were planning to be in Amsterdam, but
У той момент я вже точно знав, що починається війна, і мені потрібно було трохи часу, щоб зрозуміти, що відбувається, зібрати певну інформацію.
so uh, there were already news
У той час панував хаос. Можливо, тут було те саме, але й поза Україною було дуже важко зрозуміти, що ж відбувається.
at that moment
То двадцять четвертого числа я взяв автомобіль і переїхав на румунсько-український кордон як волонтер.
a war is and uh, I needed a little time to figure out what's going on,
Я був одним із перших, хто відгукнувся, тому в тому місці, куди я приїхав, ще було небагато людей.
it, it became chaos, maybe it was the
Далі було багато людей із багатьма різними проблемами.
Більшість намагалися втекти від того, що відбувалося в Україні. Було дуже важко все організувати. Дуже швидко людей на всіх кордонах стало досить багато, тому нам довелося мати справу з цією величезною кількістю.
I, I was also driving quite a lot, and some people were going towards Bulgaria and Ukraine to Bulgaria, but I didn't know someone
Також було дуже холодно, тому ми не могли залишити людей просто на вулиці. Я забронював кілька номерів у готелі. Деякі люди стояли на кордоні, поки ми намагалися знайти якісь автобуси чи інші транспортні засоби, які могли б їх перевезти.
So sometimes I had to go across the border with my vehicle eight hours and came back.
Я також багато їздив, і деякі люди їхали в бік Болгарії.
Uh, I also
З України до Болгарії вісімнадцять годин в одну сторону.
in between. So it was hard. And I was doing this for the first twenty days.
Кілька разів мені доводилося їхати від кордону на своїй машині вісімнадцять годин, а потім повертатися.
Um, I was meanwhile, I was my job I were me with the organization uh, buses.
Крім того, у мене була основна робота весь цей час, тому було досить важко. Так пройшли перші двадцять днів. Тим часом я вів переговори зі своїм урядом, вони допомагали мені з організацією автобусів.
After twenty days, we organized the hub in Bucharest because they were not only people
Через двадцять днів ми організували хаб у Бухаресті, тому що там були не лише люди з кордону, де я був, на інших кордонах були й інші.
uh, border I was at, there were others on the other borders. So we created a hub where we bring all the people together in Bucharest and we
Ми створили хаб, де збирали всіх людей разом у Бухаресті і потім садили їх на потяги до Болгарії.
planes towards.
Так це було на початку.
So this, this is how it happened in the beginning.
Про свої причини допомагати українцям Петко розповідає так.
Well, I, I didn't came because I knew someone level.
У мене насправді не було такого типу, ну, я приїхав не тому, що я когось знав, чи мав якихось родичів, чи щось.
I was aware that problem.
Я не хотів сидіти вдома, просто дивитися новини та спостерігати, що буде далі.
I didn't want to stay home and just watch the news and see what happened.
Через цю пропаганду ви не можете сприймати нормальну інформацію або реальну інформацію про ситуацію.
And then this propaganda you take uh, normal real
Я просто хотів поїхати туди і побачити на власні очі, що це таке і чи можу я комусь допомогти.
I just wanted to go there and myself
Тому для мене не було проблемою просто поїхати туди. Як я вже сказав, я працюю віддалено, тому знав, що проблем у мене не буде.
and see if I can do
Це було просте бажання, я просто хотів допомогти людям.
For me, it wasn't a problem to just go there. I just I don't
У мене насправді не було плану. Спочатку я зрозумів, що йде війна, тож подумав, що на нашому кордоні біля Румунії з Болгарією вже є люди.
um,
І коли я приїхав туди через п'ять-шість годин на своїй машині, я зрозумів, що моя інформація невірна, і люди насправді все ще в Україні.
well, because I didn't plan to do when I was already, because first I didn't really knew what I, I didn't really have a plan.
Тому я вирішив поїхати в Бухарест. І поки я їхав, я був майже в Бухаресті, коли мені зателефонувала одна з моїх колег, Юля, вона з України.
At first, but I was already on the border, so I knew it was so I I had a vehicle.
Вона сказала, що намагається втекти з-під Ужгорода, який знаходиться біля кордону зі Словаччиною. Тоді я вирішив рухатися в цьому напрямку, але перед моїм від'їздом в Угорщину вона сказала, що вирішила залишитися з чоловіком, і вони повернулися в Івано-Франківськ.
So uh, with my friends from Bulgaria, we made uh, groups on Facebook, and we announced that uh, I and some other people are coming on the border, so I knew I was car.
Але я вже був на кордоні і було дуже пізно, тому вирішив залишитися. У мене був великий автомобіль. З моїми друзями з Болгарії ми створили групи в соціальних мережах у Фейсбук і оголосили, що я та ще деякі люди приїхали на кордон, тому якщо комусь потрібна допомога, вони можуть зв'язатися зі мною.
And it was like twenty minutes. People found me and they need transport, some place to stay.
І приблизно через двадцять хвилин мене знайшли люди, почали дзвонити, казати, що їм потрібен транспорт, десь переночувати і так далі.
And um, it was uh, that moment when we actually created volunteer network in Bulgaria.
Це був момент, коли ми фактично створили найбільшу волонтерську мережу в Болгарії.
In our groups, uh,
У наших групах більше ста тисяч людей, українці та мої друзі, які допомагають їм у багатьох проблемах, у кожній їхній проблемі.
thousand people, Ukrainians and my, my friends actually helping them with multiple problems.
Every problem they have.
Попри колосальну допомогу болгарських волонтерів, Петко зізнається, що всередині країни люди по-різному ставляться до війни, розпочатої Росією. І на це є причини, які не просто озвучувати.
Well, for me that one is really quite tough topic because
Ну, для мене це справді досить важка тема, тому що ми історично, Болгарія і я як болгарин, ми ніби п'ята колонія радянської Росії. І це дуже важливо для розуміння, що історично ми маємо тісні зв'язки з росіянами. І не те, щоб я чи більшість болгар почуваємося близькими до росіян, але нас цьому вчили в школі. Також влітку в Болгарії багато росіян, наприклад. Багато росіян володіють нерухомістю в Болгарії. Крім того, у них є агенти на кожному рівні в моєму уряді та інших установах. Отже, ви повинні тримати це на думці, перш ніж я продовжу, тому що це дуже важливо. Пропаганда є справжньою проблемою в Болгарії. Я не знаю, як у вас було, може до війни, а може до Майдану, але в Болгарії це дуже велика проблема.
Some have agents on each and every level
Особливо після двадцять четвертого числа пропаганда зросла у двадцять разів.
and others.
У мережі поширювалася фейкова інформація, і багато болгар дійсно в це повірили.
So you have to put this in mind before I continue.
Мені дуже соромно, тому що врешті-решт я болгарин, як і вони. Але все ще є люди, які не вірять, що це відбувалося тут.
Um, propaganda is a real problem in Bulgaria. I don't know how it was here, maybe before or maybe
Я не знаю, як це сказати, але були фільми, зняті у Бучі, Гостомелі, і у нас були політики, відомі люди, які виходили на публіку та казали, що це якісь голлівудські актори.
that was Bulgaria
І для мене це справді огидно і божевільно, але це реальність.
and especially after twenty-fourth, increased
З іншого боку, у нас звичайні блогери є, які розуміють, що відбувається, але вони насправді не хочуть втручатися в цю публічну боротьбу, де ми просто кидаємося сміттям одні в одних.
You get the image that most of Bulgarian people are actually on the side of the
Вони просто залишаються осторонь, і буває так, що ця ситуація створює образ, що більшість болгар фактично на боці Росії та її пропаганди, а ми – ні. Освічені люди просто не такі активні в соціальних мережах, тому ви не маєте враження про них.
educated people on social media, so you don't have
Якщо вам потрібно їх порахувати, вам потрібно дійсно поїхати в Болгарію та зустрітися з людьми особисто.
If you have to count them, you have to really go to Bulgaria and meet people because if you follow the media and social media, you will get the perception that uh,
Якщо вам доведеться слідкувати за ЗМІ та за соціальними мережами, у вас складеться враження, що більшість болгар насправді на боці Росії, але це не так. Тож сподіваюся, що це трохи прояснить загальну картинку.
but it's not like that. So I hope that it clear, it clears the image a little, but
Після майже місяця волонтерства, допомоги українцям, в основному жінкам з дітьми, з поселенням, транспортуванням, документами та всім необхідним, Петко прийняв неочікуване рішення – поїхати в Україну. Побачити ситуацію на власні очі його надихнула одна українська матуся.
so after my first like mission, I came back
Тож після моєї першої місії я повернувся до Болгарії. Це було на двадцять п'ятий день. Була одна жінка з двома дітьми, одна з яких була дуже хвора. Я не зміг посадити їх на поїзд, тому мені довелося везти їх до Болгарії, і я залишився там.
So I have
У нас уже були ці проблеми, наприклад, формальні проблеми з їхніми документами і решта.
there, and of course we already have this problem, formal, formal
Я зустрічав десятки тисяч українців, переважно жінок з дітьми, тому треба було якось вирішувати ці проблеми. Вдома я досить популярний, я довгий час був активістом, тому у мене було багато друзів, багато зв'язків.
back home,
У нас також змінився уряд за кілька місяців до початку війни, тож я знав багато людей, і я був у позиції, де дійсно міг допомогти у всьому.
I ha-, we, we had to somehow deal came back home, and I'm quite, uh, like uh, popular.
Тож перші два місяці після мого повернення я справді мав справу з усіма цими формальними речима.
I you know, my friends so I had a lot of friends and
Нам довелося купувати сканери для паспортів, тому що було багато людей, які нам потрібно було записати в наші програми, які ми ще створювали.
we also had a government change like a couple of months before the war started.
Я брав участь у всіх цих процедурах і, звичайно, у створенні цієї волонтерської мережі, тому що, як я вже сказав, нам потрібно було волонтерити в різних місцях, різних містах, у різних сферах знань.
Uh, so I knew like a lot of people, and I was in a position where I can really, really help with everything. So the first, uh, two months after I came back, I was really dealing with
Тож через три місяці у мене вже було десять жінок, які мені допомагали.
So uh, bureaucracy, bureaucratic
Вони були налаштовані, у них було все. Одна із них просто сказала мені, що вона планує повернутися в Україну, і у неї також є дитина.
And, uh,
Для мене в той момент це було досить дивно, тому що я знав, що в Україні йде війна, але я також розумів, що щось не зовсім так там, де я.
I, but after a month, uh, because I had some plans, I had to go back to Europe.
І я не кажу, що я ненавиджу свою країну, але було очевидно, що українці насправді не можуть інтегруватися на моїй батьківщині через цей бар'єр у розумінні ситуації.
I had to go back to Belgium. Uh, and I was already feeling that I don't want to be in this place. So what I did, I, when I left, I went to Lvov, uh, to Poland, stopping, and I went to Hostel.
Тож багато українців почуваються у мене вдома не так, як удома, і на це є причини. Тож коли вона сказала мені це, я подумав, гаразд, якщо вона намагається повернутися додому, коли там війна, і вона не боїться, але вважає за краще вирушити туди, але не залишатися тут, можливо, це вже не так небезпечно, або я не знаю, як я маю це побачити.
And in Lvov, I just went there, sold my apartment, and I told I had, I took everything I had, and I came back to to Bulgaria.
Я запитав її, вона сказала мені, що якщо щось трапиться, схоже на ядерну катастрофу чи щось інше, не має значення, чи ти в Україні, чи в Румунії, чи в Болгарії.
Right now I'm dealing with the <laughs> yes. Uh, because I'm a foreigner, it's not very easy to stay like, like uh, I'm a tourist uh, in this situation.
Так і є, я погодився з нею. Ми забронювали їй квитки на автобус, а через тиждень я з двома друзями сів на потяг і ми приїхали до Києва.
But uh, I figured out that uh, with my work uh, in my field, uh, uh, Ukraine and Kiev they have a really, really good uh, environment because there are a lot of a lot of
У той момент у місті вже було кілька людей, яких я зустрічав, які повернулися. Тож я зустрівся з усіма, мені було де зупинитися, вони показали мені місто. Через тиждень мої друзі повернулися до Болгарії, але я вирішив залишитися. Ну, насправді у мене не було плану, але я залишився на місяць, і за цей місяць я відвідав багато місць.
uh, but also your like government is really
Я дійсно влився у київське середовище, я навіть був на кількох заходах. Мені дуже подобається електронна танцювальна музика.
So I, I, I figured this out uh, first month because I had made my
Я знайшов кілька місць, які відвідав. Мені дуже сподобався цей момент. І через місяць, оскільки у мене були деякі плани, я мав повернутися до Європи, мені довелося повернутися до Бельгії, але я відчував, що не хочу покидати Україну.
uh, and I signed a new contract, everything Ukrainian contract.
То що я зробив?
Uh, so meanwhile, my uh, three friends I, I met, they were already volunteering in different places.
Я поїхав до Львова, звідти до Польщі, Бельгії, а потім до Болгарії. У Болгарії я продав свою квартиру і ще кілька речей, які в мене були. Взяв усе, що міг, і поїхав назад, до Києва.
And uh, culture is, is
Так ніби ніколи не повернуся до Болгарії. Зараз, оскільки я іноземець, мені не дуже легко залишатися.
so um, I, I went there a few times.
Я турист у цій ситуації, але я зрозумів, що Україна та Київ мають справді гарне середовище для людей, які працюють у такій сфері, як я, тому що тут багато молодих людей, багато ай ті-спеціалістів.
They are trying to uh, recover one primary school, which was completely. And I figured out that I can actually adapt to my work with uh, this uh, charity organization they have or whatever.
Також ваш уряд справді добре ставиться до нас у свій спосіб. Тож у перший місяць я зрозумів, що можу перенести сюди свою компанію та підписати новий контракт. Замість болгарського контракту я можу мати український, це набагато краще для мого бізнесу.
My, my work was uh, as a technical guy, I would introduce any solutions to but I actually could also help people working there was an event in
Тим часом усі ці друзі, яких я знайшов, вони вже були волонтерами в різних місцях. Моя подруга Катя, вона волонтерить в одній школі в Гостомелі. Я їздив туди кілька разів. Вони намагаються відновити одну початкову школу, яка була повністю зруйнована.
and they
Я зрозумів, що насправді можу пов'язати свою роботу з цими благодійними організаціями таким чином, щоб моя робота як технічного спеціаліста, а також інструменти та рішення, які ми надаємо, могли фактично допомагати людям. Можливо, я можу розповісти вам кількома словами, що саме я роблю, але загалом ми створюємо цифрові події та відео. У мене давно була ідея, що ми можемо створити кілька цікавих подій в Україні і спробувати розповсюдити їх у всьому світі, щоб люди з-за кордону могли приносити сюди якусь допомогу, наприклад, пожертви чи щось інше.
And that was very easy way for me to focus on the the, digital events
І це дуже простий спосіб для мене сфокусувати увагу на цифрових подіях у конкретних місцях, де я вважаю, що це буде найбільш корисним.
be most useful. So right now I'm actually in
Тож зараз я у точці, де намагаюся організувати різні заходи в різних типах місць, де люди намагаються відновити те, що було пошкоджено.
like places where people try to rebuild something that was broken.
Зараз Петко працює над тим, як масштабувати фандрейзингові івенти і привернути більше уваги світу до відбудови в Україні.
But it, it depends on the scale. Right now we are really uh, organizing some small things just
Зараз ми організовуємо кілька невеликих заходів, як і на початку, але я дійсно готовий створити абсолютно нову платформу навколо цієї ідеї.
but uh, I'm really willing to create a, a
Я робив це вдома протягом тривалого часу, тому знаю, як це зробити.
but I, I have already submitted documents.
Зараз я маю справу з деякими формальностями щодо цього, але вже подав усі документи і веду дуже багато переговорів.
Having many talks every day with people
Кожного дня я зустрічаю нових людей і намагаюся приєднатися до них або якимось чином стати партнером.
partner with them. I, I think it's just uh, about uh, to happen, like to be real.
Тож я вважаю, що провести такий захід – лише питання часу.
У Петко багато роботи в Києві, однак безпека – один із ключових факторів, про який не можна забувати. Зрештою, завдяки російським ракетам це навряд чи можливо. І в вересні під час запису інтерв'ю ми запитали Петко, чи почувається він безпечно в нашій країні.
I actually feel uh, quite safe, even more safe than I was feeling because um, I would put it like that.
Насправді я почуваюся в безпеці, навіть у більшій безпеці, ніж почуваюся вдома. Я б сказав так, у нас теж є війна в Болгарії, але ця війна схожа на невидиму війну.
We also have a war in Bulgaria, but that war is like an invisible war.
Це відбувається віртуально, і ми маємо усі проблеми, які є у вас, а також багато інших.
Happening virtual, all the problems you have, and others.
Просто ми не робимо це зі зброєю на вулиці. Але тут, в Україні, ви знаєте, що йде війна, і коли вмикаються сирени, ви знаєте, що є проблема, і вам потрібно знайти укриття.
Uh, it's just that we're not doing it with the weapons on the street. But uh, here in Ukraine, you know that there is and when the sirens go off, you know that there is a problem and you need to find shelter.
І вам потрібно знати, що, ймовірно, на вас летить ракета, і у вас є всі ці програми та інструменти, які допоможуть вам залишитися у безпеці. Я б сказав, що на моїй батьківщині з кожним днем гине все більше цивільних, навіть без фізичної війни.
And maybe you know that uh, probably the rocket is heading toward you, and you have all these applications and tools that will help you uh, and stay safe.
Як тільки я приїхав до Києва, я почув, звичайно, сирени. Але ви повинні розуміти, що я не був тут під час евакуації в лютому, тому я не мав такого враження від того, що відбувається.
I came to Kyiv when I saw that it was probably the last time that I was in Kyiv.
Зараз, коли чую сирени, це для мене звичайне явище.
There was
Насправді, це був другий чи третій день, коли я приїхав до Києва, коли, мабуть, востаннє було влучання ракети по місту.
it was maybe after that, I don't think
Це було, здається, наприкінці червня. Після того я не думаю, що тут щось відбувалося.
unfortunately, in the context that there already so many, let's say, technology, modern technology being um, utilized in Ukraine, I would say that it, it is really safe place right now with every all the tools these people have here.
І якщо поставити це в контекст, що в Україні вже існує так багато, скажімо так, технологій, сучасних технологій, я б сказав, що зараз це дійсно безпечне місце з усіма інструментами, які є у людей тут.
Петко також поділився своїми планами щодо українських міст, в яких хотів би побувати.
I wanted to go to Uh, Kharkiv for some
Я давно хотів поїхати до Харкова, але не мав можливості організувати поїздку.
organized. There is a
Є ще одна болгарка, вона рятує домашніх тварин, їздить туди щодня.
and she's uh, rescuing pets.
Вона більше пов'язана з армією, тому що туди потрапити досить небезпечно.
Goes there as well.
До цих пір я не міг потрапити в їхню групу, але в якийсь момент я теж туди поїду.
But at some point I probably go there as well. I, I was just here in the Kyiv region, the first thing I did uh, when I came I was visit Bucha, Kyiv, Gomel, and a few other small villages.
Поки я був тільки в Києві та Київській області, перше, що я зробив, коли приїхав, це відвідав Бучу, Ірпінь, Гостомель, Мощун та ще кілька маленьких сіл.
I met local that's that's it.
Я познайомився з місцевими людьми, це майже все, що я бачив.
And I was in, uh, when I entered Ukraine, because I was traveling through the train, so I stayed there one day.
І я був у Чернівцях, коли в'їжджав в Україну, бо їхав потягом і залишався там на один день.
Ми також спитали Петко про стереотипи, пов'язані з Україною та українцями, які він мав раніше, і чи змінилось щось після переїзду до Києва.
I, I'm, I'm pretty amazed by the, about these people.
Я справді вражений цими людьми, і я кажу це кожного разу, коли мої люди запитують мене про Україну, тому що до цього, як я приїхав в Україну, більшість моїх друзів або людей, яких я знав з Болгарії, казали мені, що українці насправді не такі хороші, і коли ти зустрінешся з ними, ти побачиш, що вони здебільшого прикидаються, просто щоб я не розчарувався. Коли я приїхав сюди, я побачив справді вмотивованих людей, але не через те, що якщо вони трішки піднатиснуть, їм підвищать зарплату, вони отримують гарну відпустку чи щось матеріальне.
Because usually motivates people around me. I saw people that were motivated on on a different level, because you guys are really fighting for your country and in a way for your lives, the lives of your relatives.
А це те, що зазвичай мотивує людей навколо мене в Болгарії. Я бачив людей, які мотивовані на іншому рівні, тому що ви, хлопці і дівчата, справді боретеся за свою країну і певним чином за своє життя та життя своїх родичів.
So that really, really makes a big change.
Це дійсно робить великі зміни. Те, що я побачив, це те, до чого я насправді не можу дібрати слів, щоб описати.
What I, what I saw is something that I don't really have the words to express, but I would suggest that everyone who will come here will be able to experience the same thing and we feel it.
Але я б сказав, що кожен, хто приїде сюди, матиме змогу пережити те саме. Ми відчуваємо це, і це насправді одна з причин, чому я вирішив приїхати сюди, тому що я хотів бути частиною цього.
And that's actually one of the reasons I decided to come here. Because I wanted to be part of this thing.
Петко каже, що рішення переїхати в Україну допомагати йому далось легко. Що, на його думку, має мотивувати іноземців звертати увагу на Україну, почуєте далі.
It, it is just really a simple decision.
Я не знаю, це було просте рішення. Це як вирішити піти у відпустку чи поїхати в Україну і допомагати людям.
Like taking a decision to go to vacation or go to Ukraine.
І я багато знаю, наприклад, звичайно, болгар, і я зустрічав багато румунів, які допомагали.
I know a lot of, for example, I and I met some Ukrainians as well uh,
Вони такі ж люди, як я, звичайні хлопці та дівчата, які мали нормальну роботу.
mostly Bulgarian.
Вони співпереживають, вони не хочуть бути невігласами та вдавати, що нічого не сталося чи щось подібне.
People like me or I.
Ви не можете бути невігласами у цьому сенсі, чи просто я не можу.
So I don't really have an explanation about it. Is just that I didn't really want to stay and uh, consume all this uh, propaganda in, in the media and just pretend that it's not happening or lie to myself that okay, it does happen, but uh, I don't do anything, or just pretend it's not happening.
Тому я насправді не маю пояснень з цього приводу, просто я не дуже хотів залишатися і споживати всю цю пропаганду в ЗМІ і просто робити вигляд, що цього не відбувається, або брехати собі. Добре, таке то відбувається, але я нічого не робитиму, або просто зроблю вигляд, що цього не відбувається.
Ви слухали чотирнадцятий епізод подкасту «Ще один день». Цей подкаст реалізується за підтримки Посольства Чехії в Україні.